Раніше для мене квіти були це деякі недосяжні, тому що вони занадто дорогі. Тому що квіти взагалі дуже цінний товар. Дуже цінний. Якщо ви замітили, то ті, хто любить квіти, то ті знають ціну цим квітам. І коли я тільки розпочала займатися своєю грядкою, я ж купляла, почала купляти всі. А зарплата що? Ну, так як і у всіх, зарплата є зарплата. Вона ж має свойство заканчуватися, да? Ну, потім туди-сюди, зміни в житті. Коротше, привело мене до того, що я почала займатися квітами. І який я товар беру? Я беру той товар, який подобається мені в першу чергу. От аліум, великий гігантський цибулини аліум, гігант сорт. Дивіться, ось вони є. Ціна у мене вони по аліум по 91 гривні. Дивіться, от такі цибулиняки. Вони в закупки дорогі, вони в закупки самі дорожчі, ніж це все. Тому, ну, так мені захотілося і, ну, не продам, то висажу собі, буду любуватися. А хто захоче, можете купляти. <laughs> Красота просто неописуема. Як вам? Напишіть, любите ви аліуми чи ні? Дивіться, цибулина прямо на всю жменю. Вона може бути така, бачите, якби боковушечка. Ну, це якби вони розростаються ж таким, це, ну, це нормально, це для